На сучасному етапі розвитку хірургії існує дві основні методики корекції грижі. Це мається на увазі малоінвазивних методики. Це методика ТАП, трансабдомінальне преперитоніальне ендопротезування, і ТЕП – це тотальне предочеревинне ендопротезування. Ці методики відрізняються тим, що основна мобілізація грижі і імплантація сітчатого ендопротеза відбувається у випадку трансабдомінальної методики з проникненням в черевну порожнину. Друга методика не передбачає того, що ми взагалі заходимо в черевну порожнину. Пацієнт сімдесят п'ять років, лівобічна пахова грижа, хворіє шість місяців, планується планове оперативне втручання в обсязі тотальне предочеревинне ендопротезування. Предочеревинного ендопротезування і сітка три де. Використання як набору, так і сітки три де це вибірково, тобто вибирається індивідуально. Переваги і недоліки першої і другої методики. Що стосується предочеревинної методики, то, як я сказав, в черевну порожнину ми не заглядаємо взагалі, і ми усуваємо такий недолік основний трансабдомінальних методик, як хвороба черевної порожнини. Згідно статистичних даних, основний показник ефективності лікування гриж є рецидив післяопераційний. Післяопераційний рецидив, що у випадку першої, що у випадку другої методики, він повністю співставимий і дорівнює трьом відсоткам. Для того, щоб обрати методику, вам необхідно звернутися на консультацію до хірурга, і є покази і протипокази щодо однієї методики, щодо іншої методики. Та, що трансабдомінальна методика, вона показана у всіх випадках, окрім того, якщо були втручання, багато втручань на передній черевній стінці на органи черевної порожнини, коли передбачається, що є виражений злуковий процес. Що стосується предочеревинної методики, тобто методика ТЕП, вона показана, коли неодноразово заходили в черевну порожнину, тобто були операції на органах черевної порожнини. Передбачається, що виражений злуковий процес таким чином, коли ми не заходимо в черевну порожнину, а тільки заходимо в передочеревинний простір, ми не отримуємо тих ускладнень, які отримуємо у випадку ТАП, тобто трансабдомінального втручання. Що протипоказано при операції ТЕП, тобто предочеревинної методики? Протипоказані оперативні втручання на органах малого таза і перш за все це на сечовому міхурі предміхурової залози. І протипоказано це умовні протипокази, якщо була апендектомія. Тоді грижу з правого боку виконувати буде технічно важко. Якщо грижа ліворуч знаходиться, жодних проблем не виникає.
Ці методики передбачають фактично перебування пацієнта одну добу, тобто пацієнт поступає зранку в хірургічне відділення. Це так названа хірургія одного дня, коли пацієнт приїжджає на своєму авто, залишає на гостьовій парковці автомобіль, оперується в день, коли він госпіталізується, виписується на наступний, не потребує жодних втручань ззовні, тобто він самостійно сідає в своє авто і їде додому. Одна і друга методика не передбачають жодних втручань в післяопераційному періоді. Це мається на увазі перев'язок, нагляду хірурга, зняття швів, тому що робиться це точечні проколи на передній черевній стінці, які ушиваються косметичним швом, які розсмоктуються самостійно. Тобто жодного догляду ці рани не потребують. Післяопераційний період він все одно передбачає прийом нестероїдних протизапальних препаратів, яке б не було малоінвазивне втручання, але больовий синдром він присутній. Він потребує коригування на протязі трьох-п'яти днів в післяопераційному періоді таблетованими препаратами. Наступне, пацієнти, що при виконанні першої методики, що другої методики, передбачаються деякі обмеження. Перші два тижні не бажано їздити на великі відстані. Що стосується переміщення в межах міста, то з роботи додому, з дому на роботу, жодних проблем з цим не виникає. Що стосується динамічних обмежень, їх немає з першого дня після операції. Ходити, гуляти, бігати, пригати, плавати, займатися водними видами спорту і так далі. Коли людина оперується за день-два до своїх вихідних, мається на увазі четвер чи п'ятниця, субота, неділя відпочинок, в понеділок людина може повноцінно працювати. Це стосується більше офісних працівників чи тих людей, яких, у яких немає важкої фізичної праці. Якщо люди з важкою фізичною працею, передбачається перерва в цій праці на два тижні. Що стосується методик виконання як трансабдомінальних, так і тотальних передочеревинних методик, це стандартизовані методики, які в нашій клініці виконуються кожен день, фактично до десятка оперативних втручань виконується.